Опа,
Новий транспорт. Почекай, давай, давай зараз ніжками будемо сюди ставати. І отак от. Давай. Да, і все, дави. Отак от. Дави. Дави.
Ну там.
Отак, давай. Отак от. Позмінно ніжкам. Бачиш? Давай. Ставиш ніжки? Ні, ну не як велобіг.
Будь здоров.
Дякую. Ні. Да. Треба трошки. Давай, Ром, назад. Давай назад. Давай назад пробувати як на велосипеді. Давай ставити ніжки на педальки і штовхати. Отак. Давай.
М.
Педальки мішають, давай їх крутити. Ладно, над цим ми ще будемо працювати. Чи давай зробимо велобіг? А ну. Давай педальки. Стібнемо. Опа.
Дайте. Дайте.
Педальки. Хоп, розвертай, поїхав. Хопа. <laughs> Не так вже устойчиво, да? Давай, розвертайся, погнали. Велобіг. Жу.
Поїхав.
Трошечки, мені здається, величенький ще.
Поїхав.
Не до кінця дістає ніжками. Да, Ромка? Жу. Як тобі? Уа, як тобі як велобіг? Ні, ну будемо пробувати як цей. Як триколісний велосипед. Да, Ромасі? Що? Так, спробували, але все одно. Ладно. Погнали гратись.